Всіх вітаю! Ми, люди, часто сфокусовані хтось на релігію, хтось на зовнішність, хтось на одязи, хтось на нутрощі. Але що цікавить Бога і про що Він говорить? Господь відкриває і показує нам, що ми входимо в небо тільки через Ісуса Христа, через кров Його. Це не просто, якщо ти зробив вечерю, то можеш увійти на небо. Питання, чи справ ти однодушний, адже в крові святого причастя була душа Ісуса Христа. Прийнявши причастя, чи з'єднався з Христом, чи став ти Його живим членом, чи зайняв Ісус перше місце в твоєму житті, чи перебуваєш ти в навчанні апостолів, чи являєш усім Христа, адже тільки через Ісуса всі ми можемо прийти на небо, тільки через Його кров, Його тіло, Його дух. Якщо Ісус над Домом Божим, а ми Його тіло, то серце має бути щирим, відкритим, чистим, чому людина не може каятися. Серце не щире, йому є що ховати. Душа наша повинна з'єднатися з Христом, щоб серце було очищене від порочної совісті. А очищається душа кров'ю, коли ми стаємо одностайні з Ісусом. Бога цікавить і твоє серце, і твоя душа, і твоя совість, і твоя віра, і твоє тіло, і твоє сповідання. Ти говориш: я вірю в Ісуса, а з твоїх уст виходять плітки, осуді, образи і так далі. Бог є Слово, Ісус – це Слово. А як у нас зі Словом? Ми дадім звіт за свої слова. Відповідає наша віра, життя сповіданням з тим, що виходить з наших вуст. Протестуй себя і свою віру. Хочеш бути освіченим? Підписуйся на канал докторов теології Салтаненко.